У понеділок, шістнадцятого жовтня, у Житомирі розпочнеться опалювальний сезон. Відповідне рішення ухвалили члени виконавчого комітету Житомирської міської ради на засіданні тринадцятого жовтня.
Повністю готові і готові по команді міського виконкому, міської ради почати опалювальний сезон. Я думаю, ми сьогодні розпочнемо розігрівати нашу саму велику котельню, а в понеділок ми повинні, я думаю, дати тепло вже в дитячі садочки, школи ми обговорювали з освітою.
Ну і ці будинки, які на, на цих лініях, фактично, да, вони.
Да. На паралельних лініях, да. І лікарні, і перинатальний центр, як міський, так і обласний.
За словами Дмитра Рогожина, директора Житомиртеплокомуненерго, тариф на теплопостачання для населення не зміниться.
Тариф для населення у нас залишається незмінним, тисяча вісімсот одинадцять гривень за гігакалорію. Але ми повинні для формування різниці в тарифах показати, а яку ж вартість буде мати на даний час тариф для населення. У нас був застосований діючий, але не застосований тариф дві нуль тридцять сім для населення, це там, де немає Це Те Пе і Те Пе. На даний час дві сто двадцять дві.
Житомиртеплокомуненерго має достатню кількість генераторів, аби забезпечити місто теплом, каже Дмитро Рогожин.
Завдяки допомозі міста ми поставили в першу чергу сорок три генератора великої потужності, ще чотири машини на підході. Тобто все місто сто відсотків було, буде забезпечено альтернативними видами електричної енергії.
Так, генератори встановлені, це дуже добре, але це ми розуміємо, що на випадок яких ось таких Ч П і фактично блекаутів. А на сьогодні завдяки ю ес ей ді, да, у нас ми отримуємо два, два газопоршневих генератора.
Так.
В чому, ну, в чому переваги цих генераторів? Це потужність один на один мегаватт, один на нуль шість мегаватта, і ці генератори будуть давати електричну енергію для теплокомуненерго, і паралельно стільки ж вони будуть виробляти тепла, яке ми, яке ми будемо забирати і віддавати в мережу. Тобто фактично один і шість і один, один мегаватт, два і сім мегаватт, майже там, ну, сорок відсотків своїх потреб теплокомуненерго може забезпечити тільки за рахунок своєї електроенергії. І з одного боку це економія коштів достатньо велика, з іншого боку це більш стабільна і ситуація у, у, у разі, якщо Росія буде, а вона буде знов намагатися вивести нашу енергосистему з ладу.
Тетяна Скоростенська, Олександра Циплюк, Суспільне новини Житомир.